Усім привітик, привіт, привіт, привіт. Вітання в новому дні. Сьогодні 3 лютого 2025 року. І от, бачите, <laughs> недолго музыка играла, недолго фраер танцевал. Так казала наша неймовірна Алла Іванівна Левченко, вчитель хімії, яка взагалі в неї було стільки цих золотих перлів. Застрелиться веником, ну вдоль по питерской доске. <laughs> Це просто-просто чарівно. Одна з самих улюблених. Ну, всі в мене чудові викладачі, але Алла Іванівна — це щось. Ну так от, полетіли білі мухи, полетіли білі мухи, як у вірші Максима Тадеїча Рильського. Білі мухи полетіли, все подвір'я стало білим. Не злічити білих мух. У Києві все, от мені прислали мої сусіди фотографію, все подвір'я вже засніжило, а на Подолі ні, адже Київ величезний, величезний, величезний. Я поспішаю на Кобилянську, буде зустріч з журналістом газети «Молодий Буковинець» Катрусею, наше молоде покоління, наше майбутнє, як я кажу. Будемо комунікувати про Чернівці, про все-все-все, що чарівне, миле серце. Взагалі сьогодні чудовий день, сьогодні так багато подій, не знаю, чи буде можливість вийти <clears throat> в етер безпосередньо в класичній зйомці. Звичайно, що в варіанті селфі мені простіше. Ну, давайте я вам принаймні зараз так зроблю анонс, а потім, якщо буде можливість, то розповім. Я як подивилася, а сьогодні охо-хо-хо-хо, просто величезна, величезна купа подій. Ну що, сьогодні день жінки-лікаря. І я хочу привітати усіх моїх подружок, адже в моєму оточенні величезна кількість потужних жінок-лікарів. В першу чергу це Аліночка Лойтра Шкробанець. Офтальмолог. Аліна зараз не практикує, але це дівчинка чернівецька, яка вчилася в 26-й школі з дуже потужної медичної родини. Її батько працював багато років в університеті на кафедрі патанатомії, а мама була засновником психотерапевтичного відділення і напрямку, взагалі була флагманом, першовідкривачем цієї теми. Аліночка, вітання в Київ, тобі свято. Я хочу привітати Ірочку Дікусарову, це дуже потужний невропатолог. Подивимося, що в мене тут з мікрофоном. Зараз, хвилинку. Все норм, це так, коли ти і поспішаєш на зустріч, і знімкуєш, і хочеш розповісти. Ірусічка, ти настільки осяйна, настільки світла і професіонал з великої літери. Хочу тобі дуже подякувати, що тоді, коли перед черговою моєю поїздкою, вже не пам'ятаю куди, здається, на Адріатику, мене прихопило від тих моїх коферків, блін, які я таскаю по 100 кілограмів, і до Нову пошту, і далі хребет, і він травмований внаслідок спорту, і ти допомагала мені дуже швидко і професійно через ін'єкцію Натуська мене проколола, і почувати себе нормальною людиною, їхати вже в поїздку як біла людина без цього складного стану, пов'язаного з хребтом, з грижами, протрузіями. Дякую тобі дуже за все. Я хочу привітати, в мене багато друзів, от Стела Маріуц зразу на думку спала, дуже фаховий психолог і взагалі чарівна жінка. Стелечка, тебе свято. Маріночка Курик, Теж невропатолог, вона вчилася в другій школі, це Чернавси, Черновіці ще з дитинства. Я хочу згадати в цей день Анжелу Савтенко-Герасим. Анжелочка, люба, вітання в Німеччину. Це перший лікар Олешки мого і людина, яку я дуже-дуже-дуже поважаю, знову ж таки, окраса Чернівців. Косенко Віру Троянівну, свого сімейного лікаря. Ну, каже, тут можна, я когось, може, не згадаю, але певне, що це величезна Марину Патратій, так, мою сусідку і відомий дуже гастроентеролог. Дівчатка, мої любі, дякую вам за те, що ви займаєтесь такою шляхетною справою і допомагаєте нам бути в гарному настрої і в бадьорому дусі. Вітання. І певне, що я хочу згадати першу жінку-лікаря в Австро-Угорській імперії, та Окуневську. Це подруга Ольги Юліанівни Кобилянської, саме на вулиці, яка названа в честь Окуневської, названа вулиця, на якій музей садиба Ольги Кобилянської. І це неймовірно потужна, прогресивна жінка, особистість, яка була першим дипломованим лікарем в Австро-Угорщині. Вона поїхала аж у Цюрих для того, щоб здобути освіту, тому що це все-таки був вік 3К: кухня, діти, кірха. Kinder, Küche, я не знаю, kitchen, нехай буде на англійській, and Kinder, діти. От, так що так. Сьогодні ще день невживання ненормативної лексики. Оце мені взагалі дуже подобається, тому що не таки у нас багата мова, така вона неймовірно яскрава. І на норматив так, в гомеопатичних дозах може інколи, але є, ну, от, коли хочеться сказати ять, трясся її, <laughs> тобто є замінники українські, от, літературні цілком. Тому так, це дуже класне свято. І, до речі, ви не аналізували про те, що усі матюки такі от напотужні, вони пов'язані з геніталіями, чи так, чи інакше. І загалом, коли люди це промовляють, ну, тобто це ніхто від вербального програмування не застрахований, тобто ми говоримо те, що ми думаємо, те, що ми думаємо, те і є ми. І коли люди промовляють в величезній кількості, не в гомеопатичних дозах, оці матюки, то, в принципі, воно має зворотню дію, і воно програмує саме на слабку чоловічу силу, ну і так далі, на різні захворювання цього плану. Ну, це вже доведено і багато наукових трактатів на цю тему. Так, сьогодні просто класний день, зараз. Сьогодні день спостереження за птахами, годування птахів, орнітологи, всі люди, які дотичні до цієї теми, вони це знають, а ми просто можемо слухати спів пташок, які вже співають своєї майже весняної пісні. Сьогодні дуже гарний день, дуже, незважаючи на те, що похмуро, і воно дійсно надає настрій, але ми будемо рухатися вперед. І в мене є ще 3,5 хвилинки, прогуляємося разом з Чернівцями. Полетіли? Давайте!
Будемо гуляти. Я паралельно сміття виношу, все разом до купки. От, чарівний будиночок, як просто, як бомбоньєрочка. І вулиця Саксаганського, будинок, де жив Пауль Целан. Ось цей сецесійний будинок, який мені дуже подобається. Тут живуть мої друзі, чарівні квартири і подвір'я. І брама автентична. Здалося б реставрувати, але ж як є. Рухаємось вперед. Ось це чарівна віла. Я думаю, що тут мешкав в австрійський час один хазяїн. Тут мешкав хлопець паралельного класу з моєї школи. Так. Ось він зараз дуже в занедбаному стані. Якби я тут жила, я б його відреставрувала. Оце кіч. Так, а там подвір'я. Там ще щось встромили. Боже, як дмухає вітер. І вітер досить прохолодний. Виходимо на вулицю Українську. Я звернула не на Кайнля Раймонда Челюскінців, а сюди. Про цю вілу треба зробити окремий репортаж. В жахливо занедбаному стані. Тут був фізкультурно-спортивне товариство України «Динамо». Але, правда, це жах, тому що це окраса міста і в такому жахливому стані. Звертаємо на вулицю Челюскінців Кайнля Раймонда Фрідріха і рухаємось на Кобилянську. Сонечко виблискує в віконечках. Все чудово. Фантастичні сецесійні брами. І краса, краса, краса. Австрійська бруківка. Краса. Я поспішаю на зустріч, мені шалено дзвонять. Зазвичай всі знають, що мені дзвонити не потрібно, тому що може бути зйомка, і вона переривається під час дзвінка. І воно мене, ну, дратує. <laughs> Якщо я сказала, що буду, то буду. Але ж Челюскінців. І ще трошки, і буде Кобилянська. Австрійські прибуткові будинки, автентичні двері, балкони. А ось тут був літній театр, а за ним, ось там за ним, мій садочок на Шевченка. Тепер це молодший корпус 35-ї школи. Зачарування Чернівців. У будь-яку погоду. Ще один будинок і вихід з кінотеатру «Новини дня» колишній, де зараз Хесед Шушана. Я звідти робила етер під час Хануки. І ще трошки буде Кобилянська. І ось наша неймовірна Кобилянська, панська вулиця Геренгасе.
Людей небагато. Вже локації готуються до Дня Святого Валентина. І ось хінкальня Call Me. Зразу згадується I just call to say I love you. I just call to say. До нових зустрічей, па-па!